Я вас вітаю, як завжди, у цій порі. Час новин на СТС. Мене звати Юлія Єлізаренко. Про головні події вівторка, 2 квітня, вже дізналися мої колеги та готові поділитися інформацією з вами. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Далі коротко про таке. У Сумах завершать опалювальний сезон.
Ми можемо в четвер вже приймемо рішення про відключення, так?
Весняний паводок прямо у квартирах.
А тазики стоять, воду собираємо. Як протікає, як дощ іде.
Кінологи познайомили сумчан зі своїми помічниками.
Вона допомогла знайти гранату, якою бавили діти.
Хто серед кандидатів у президенти лідирує на Сумщині? Центральна виборча комісія оприлюднила результати голосування по області. Перше місце упевнено посів Володимир Зеленський. У нього 32,66%. Майже у два рази менше голосів набрала Юлія Тимошенко – 16,42%. Утім, цього вистачило, аби опинитися на другій сходинці у рейтингу. Трійку лідерів по Сумській області закриває Юрій Бойко із результатом 11,19% голосів. Чи стало сумчанам жарко у квартирах? Міський голова Сум Олександр Лисенко на апаратній нараді підняв питання щодо відключення опалення у місті.
Давайте в середу проведемо, бо може ми в четвер вже приймемо рішення про відключення, так? Про припинення опалювального сезону в місті Суми.
Про готовність завершити опалювальний сезон повідомили представники теплопостачальних організацій.
Надходять звернення з проханням завершити опалювальний сезон.
Дуже багато скарг на температурний режим, вже дуже багато побажань, щоб виключали опалення.
У зв'язку із цим комісія з надзвичайних ситуацій розгляне питання щодо завершення опалювального сезону у Сумах. Про рішення міської влади у тандемі з тепловиками та синоптиками ви дізнаєтесь 3 квітня у наших новинах. Кір у Сумах не відступає. Наразі хворіють лише дорослі, серед них і медичні працівники, котрі контактували з хворими. А ось з початку року на кір у Сумах захворіли 36 дорослих та 12 дітей.
Наразі в лікувальних закладах в четвертій лікарні перебуває 16 дорослих хворих на кір, дітей немає.
А может, давайте каждую неделю сделаем?
До слова, щеплення від кору дітям роблять безкоштовно. Їх вакцинують за графіком. Дорослі також можуть отримати вакцину.
Доросле населення з груп ризику підлягає безкоштовним щепленням. Це медичні працівники, немедичні працівники лікувальних закладів, працівники закладів освіти та правоохоронних органів. Наразі для них є безкоштовна вакцина.
А ті дорослі, котрі бажають щепитися від кору і не входять до груп ризику, мають придбати вакцину за власні кошти. У селі Рогинці Роменського району, рухаючись центральною вулицею населеного пункту, вантажівка насмерть збила пішохода. За день до аварії загиблому виповнилося 33 роки.
Місцевий житель, переходячи дорогу, раптово поточився назад і попав під колеса автомобіля ЗІЛ-131. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України порушення правил дорожнього руху, які призвели до тяжких наслідків. В даному випадку це смерть людини. В рамках відкритого кримінального провадження працівники поліції з'ясовують, що стало причиною трагедії.
У Сумах за порушення вимог закону України про захист тварин від жорстокого поводження Держекоінспекція області оштрафувала адміністратора приїжджого цирку на 5 тисяч гривень.
Діяльність взагалі пересувних цирків, зоопарків, виставок заборонено. Тварини, про яких ми говоримо, утримувались в належному, в задовільному стані. Їм забезпечено було норму їжі.
Цирк оштрафували 28 березня, через 2 дні він поїхав із Сум.
Яким чином можна тварин вилучити і де їх тримати, це законодавчо у нас не врегульовано.
Чи залишиться у Сумах телерадіомовлення? Через борги за електроенергію 3 квітня в обласному центрі заплановане відключення сумської телевежі концерну РРТ. Заборгованість передавальної станції за січень-лютий становить майже 260 тисяч гривень. А враховуючи ще й березень, загальна сума складає трохи більше 337 тисяч. Втім, якщо підприємство сплатить необхідну суму, то заплановане знеструмлення скасують. Через дірявий дах у квартирах сумчан, що мешкають в одному з будинків на вулиці Гамалія, постійні потопи. Покрівля в аварійному стані майже 7 років, стверджують місцеві. То чому ж її ніхто не ремонтує та чи варто жителям розраховувати на допомогу, дізнавалася Маргарита Сахно.
На горищі повні тазки води, а у квартирах ледь не повені. Це реальність, яка для мешканців цього будинку наступає після кожного дощу. І триває така реальність вже багато років.
Все это течет прямо потом в квартиру, приходится ставить ведро, налаживать, все стекает, шифер уже ж не годится, рубероид весь вылез, крыша в непригодном состоянии.
Під час дощу мешканці будинку вимушені з відрами та тазками лазити на горище, щоб врятувати квартири від потопу.
Якщо дощ хороший, сильно тече. Виїмка така є, і туди вода стікає, може впасти потолок.
А ось ремонт квартир через дірявий дах влітає у копійку.
Вот этот участок не перекрытый или не хватило шифера. Тазики стоять, воду собираем. Як протікає, як дощ іде, У тазики вода йде.
А як було зимою, можливо?
Ну, виносимо, виливаємо.
Жителі 7 років поспіль зверталися за допомогою до обслуговуючої організації та до міської влади, прохали врятувати їх оселі від потопів, але з місця ситуація зрушила лише зараз.
Комісія обстежила, включила до проекту титульного списку при належному фінансуванні або виділенні додаткових коштів вказаний будинок буде відремонтований.
В інфраструктурі міста повідомили, що дах у цьому будинку планують відремонтувати протягом 2019 року. Місяць не уточнили. Тож скільки ще дощів доведеться пережити мешканцям будинку, невідомо. Маргарита Сахно та Кирило Ульянченко, новини СТС.
Із 1 квітня багатодітні сім'ї зможуть отримати додаткові виплати на кожну третю і наступну дитину. Щомісяця їм надходитиме соцдопомога у розмірі 1700 гривень. Урядова новація стосується не лише тих сімей, у яких діти народжуватимуться протягом 2019 року, а й тих, у кого така кількість дітвори віком до 6 років уже є. Щоб оформити додаткову виплату, слід звернутись до органів соцзахисту за місцем проживання.
Написати відповідну заяву на отримання грошей. При собі також потрібно мати оригінал та копію посвідчення багатодітної сім'ї, без якої оформити допомогу буде неважливо, та свідоцтво про народження дітей.
У Сумах розпочалося зарахування дітей до перших класів. Подати документи можна до 31 травня. Після 1 червня впродовж двох робочих днів оприлюднять кількість вільних місць, список претендентів на них та дату жеребкування, за результатами якого дітей зараховуватимуть на вільні місця. Імена майбутніх першачків, яких візьмуть до школи на підставі жеребкування, мають оголосити до 15 червня. Пухнасті, з мокрими носами та допитливі. Далі розкажемо про службових собак, адже у них професійне свято – День кінологічної служби. У Сумській області таких поліцейських напарників близько 40. Із деякими з них познайомилася наша Анастасія Островкова. Подробиці дивіться далі.
Увагу малечі та дорослих привертає службова вівчарка поліції Дарсі. На відміну від інших собак, вона у спецформі.
Вона перебувала на зоні АТО, там допомагала бабусі знайти викрадені речі. Це було неї перше розкриття. Потім вона допомогла знайти гранату, якою бавили діти.
А ось її колега однорічний Річ. У майбутньому лабрадор спеціалізуватиметься на пошуку вибухівки та боєприпасів. І таких пухнастих напарників тут чимало, дітвора ж не може натішитись.
Красиві.
Хочеш собі такого маленького пухнастого друга?
Так.
Окрім службових собак кінологічної служби Нацполіції, тут і ті чотирилапі, яких ще тільки навчають дресурі у гуртку юного кінолога. Із ними займаються діти віком до 18 років. Для сумчан вони демонструють свої вміння під час курсу слухняності. Щоб виконати ту чи іншу вказівку, собак стимулюють смачненьким. Зазвичай це сир, і лише зрідка використовують іграшковий м'ячик. Найчастіше команди віддають німецькою мовою, мовляв, вона лаконічна та легше сприймається на слух, оскільки собака не розрізняє мов і реагує лише на інтонацію. А от до поліції відбір для собак жорсткий. Кожного оцінюють ще цуценям.
Вони повинні бути досить холеричні, досить грайливі, тому що це саме така, скажімо так, основа для дресирування. І потім вже собачку більш детально 3 місяці, 6 місяців, ми постійно їх тестуємо. Тому що для служби дійсно потрібні досить великий, скажімо так, багаж знань для них.
Виконання команд та трюків неабияк захопила дітвору. Далі ж все серйозно та по-дорослому, як у справжньому блокбастері. Кінологи імітують ситуацію, собаці потрібно затримати правопорушника. Анастасія Островкова, Юрій Іщенко, новини СТС.
У Сумах пройшов перший матч серії Суперліги України з волейболу між командами ШВСМ СумДУ та «Фаворит» Лубни. Сумчани почали гру мляво і цілком закономірно програли два сети поспіль – 22-25 і 25-27. Потім позиції здали гравці «Фавориту», і команда ШВСМ СумДУ взяла два наступних сети – 25-21, 25-22. У вирішальному сеті перевагу захопив «Фаворит». Вони виграли за рахунком 12-15. В результаті заслужена перемога гостей 2-3. Сумчани ж заробили мінімум, максимально ускладнивши собі завдання на майбутні ігри. Тепер гравців ШВСМ СумДУ 5 квітня чекає матч у Лубнах. І якщо вони не зуміють там виграти 3-0 або хоча б 3-1, то командам доведеться зустрічатися у третій раз знову у Сумах.
Отдали сопернику инициативу, он почувствовал уверенность, а сами, наоборот, сдались, пытались во второй партии наверстать соперника, достали, но, к сожалению, на больше-меньше фортуна оказалась не на нашей стороне. Дальнейшая игра – это работа, ну, то есть игра ошибок. Кто меньше ошибок совершает, тот и выиграет.
Ну, первые две партии играли очень дружно, все сплотились как команда, но потом начали не подавать подачи. Все, получается, у нас распад в команде начался. Каждый начал выпадать, один игрок, другой выпал, выпал, и из-за этого мы проиграли две партии. И, ну, судьи еще нам Сумам немножко помогли, но с этим ничего не поделаешь, как говорится.
Но пятую партию собрались на злости после этих двух проигранных партий и взяли свое.
Таким побачили цей день журналісти телеканалу СТС. Наша новинна редакція продовжує свою роботу. Долучайтеся і ви. Телефонуйте на гарячу лінію СТС, якщо станете свідком надзвичайної події або маєте проблему, яку не в змозі вирішити самотужки. Ми працюємо для вас. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого.
Вывели всех, попросили всех покинуть помещение. Магазины закрыты. Больше не знаю.
Ніякого запаху ви не відчували?
Нет, ничего нет.
Это трудно назвать пожежей. Это не пожежа.
А що саме загорілось?
Пока неизвестно. Там работали сварщики, и то ли искра попала, что-то такое. И все, немного было. Не работает пока.
На пятый этаж.
Там ничего не работает.
Сказали, ничего
Ничего, пока обесточено.
Ничего не работает.
И попросили просто пожарники по инструкции обесточить универмаг, эвакуировать людей.